Виконуємо номер 8 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Склади з 10 сірників 3 квадрати. Це перше завдання. І друге – склади з 19 сірників 6 квадратів. Приступаємо до виконання. Перше завдання. У нас є 10 сірників. Нам необхідно скласти 3 квадрати. Один сірник, другий сірник, третій сірник, четвертий сірник, п'ятий сірник, шостий сірник, сьомий сірник, восьмий, дев'ятий, десятий. Ми склали з 10 сірників 3 квадрати. Завдання друге. Із 19 сірників 6 квадратів. Спосіб аналогічний. Один сірник, другий сірник, третій сірник, четвертий сірник, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий. Шістнадцятий, ще сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. У нас 19 сірників і 6 квадратів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Номер 8 із завдання для найдопитливіших виконано.